Ми бачимо, що в Україні відбуваються такі точкові, точкові удари, як оце спроба вбивства Сергія Стерненко вчора. В мене, ну, до нього ставлення було таке, ну, амбівалентне, як то кажуть, да, неоднозначно, тому що з одного боку, ну, відомий волонтер, багато чого робить, але насправді він був одним з тих, хто, на жаль, долучився до цієї операції по хаотизації внутрішньополітичного життя в Україні, коли він казав, що головна, головне завдання українських патріотів – це вибрати правильний калібр, щоб застрелити Порошенка. Да? І питав такі образливі, писав по відношенню, по відношенню до нього вислови, там, щоб ти здох, там, ну, тобто нещодавно Зоя Казанжи якраз робила такий розлогий аналіз його, його діяльності.
А потім просив же ж за це пробачення на інтерв'ю у Яніни Соколової. Казав, що помилився.
Ну, я пропустив, мабуть, мабуть, може, треба було декілька разів повторити це пробачення, тому що, ну, як на мене, це в, в, в канву якраз у цієї гібридної війни з Росії в Україні, хаотизація внутрішньополітичного життя, до якого долучалися ж, ну, не тільки той самий Стерненко, да, покійний, покійний, покійний Кузьма, та сама Надя Савченко, ми ж пам'ятаємо, що вона завозила сюди цілий, цілий арсенал зброї з території окупованої Донецька, Луганська, і так не, не понесла жодної відповідальності.
Пане Дмитре, але ж толку з цього пробачення, вибачте.
Тобто, на жаль, це якраз і є агентура такого, того самого містера чи генерала Хаос, який, як казав Путін, є нашим головним кандидатом тут на всіх виборах. Ну, тобто, на жаль, ми бачимо, що це атмосфера цієї ненависті, яку розкручував вже і той самий Портнов. У мене от на днях буде з ним судове чергове засідання стосовно того, що він там захищає свою честь і гідність, коли я звинуватив його, що він теж був таким дуже потужним агентом цього російського впливу, цієї операції по дестабілізації внутрішньополітичної ситуації в Україні. Ну, то в мене є там цілий випуск такий, на що витрачались путінські гроші в Україні, і де оця операція гібридної війни, спочатку там дезінформація, дезорієнтація суспільства, тобто зміна повністю там пріоритетів, замість того, щоб боротися з зовнішнім ворогом, боролися з якраз з патріотами-порохоботами, як намагався Портнов скласти повну цю картотеку всіх, кого він збирався запроторити, да, за грати, там, збирати в цих фільтраційних таборах, де, як він сам писав, потім вони будуть оттуда куда-то исчезать. Так, так.
Пане Дмитре, от ми говорили просто про Стерненка, я просто не хочу, щоб ви втратили свою думку, чому ми про нього згадали, але просто вже додам, що він вибачався перед Петром Порошенком, коли в дев'ятнадцятому, там, двадцятому році його запрошувала Яніна Соколова, він казав, що він попросив пробачення, що він е, там не хотів сказати Порошенку, щоб ти здох, що він не розібрався в ситуації, але е, фактично Потім він, ну, Порошенко, звісно, там за нього вступався, коли були на початку дві тисячі двадцять першого року суди проти Стерненка, постійно коментував, що це політичне переслідування, але насправді ж, що ті вибачення Стерненкові за те, що він там писав «Порох, щоб ти здох», нині він, в принципі, підтримав активно санкції і явно, наприклад, ну, сторонник скоріше, ніж противник цього процесу.
Ну, як на мене, головна подія внутрішньополітичного життя – це той факт, що на всі структури Петра Порошенка, як волонтера, як громадського діяча, політика, як бізнесмена, накладають санкції, обмежують його діяльність, і це призводить, ну, не тільки до великої шкоди нашій військовій справі, тому що пан Порошенко є одним з найбільших постачальників зброї на фронт, потужнішим волонтером, але і клієнтам, навіть численним клієнтам його банку. Це ж практично підриває банківську стабільність, одну з основ сьогоднішньої нашої економічної стабільності, коли там десятки тисяч клієнтів великого банку практично сьогодні втрачають можливість користуватися банківськими послугами, і там їм блокують їхні картки. Тобто, на жаль, це повертає нас в часи кучмократії. Ну, тобто, я зараз продовжу цю, цю думку, чому це повертає нас в кучмократію, але ось такі е, події, як Стерненко, як той самий е, санкції, накладені на того самого Олексія Арестовича, вони відволікають таким чином увагу від, ну, найбільш серйозних проблем в нашому суспільстві, як на мене, коли практично закладається така міра уповільненої дії взагалі в економічну банківську стабільність. Це одна з тих наших переваг, яка була за останні роки, що попри все у нас не було на ринку паніки, люди не забирали свої гроші з банківських рахунків. А що відбулося от в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках, коли ми тоді воювали якраз з Кучмою, з тодішнім міністром Кравченко, і за один день, я тоді був президентом «Київських відомостей», і от за один день орли цього Кравченка, вони завітали, ну це було ОБЕП, управління боротьби з економічними там злочинами, вони завітали всі там більше сорока відділень банку по Києву і на абсолютно на вигаданих підставах, тобто, дивіться, у вас тут ліцензія має висіти на, ну, такому центральному місці в відділенні вашого банку. Ось вона висить, але через те, що там, ну, вона ж весь час потрапляє на неї сонячне світло, і там вигоріли цифри на печатці, кажу, все, вона не дійсна вже, ця ліцензія у вас не дійсна. Тобто на таких абсолютно вигаданих підставах закрили більше сорока відділень по Києву і практично поклали один з найпотужніших банків впродовж, ну, там, лічених, лічених годин. Тобто і сьогодні повертається така сама практика. От сьогодні Ніна Южаніна дуже детально розповідала там в ефірі прямого каналу, до чого це може призвести. Тобто це, на жаль, може ефект доміно запустити, і не можна спокійно це споглядати. А в нас, ну, на жаль, ось те, що там Зеленський одночасно включає в ці санкційні списки <laughs> своїх колишніх співробітників і таких затятих <clears throat> зелеботів, як той самий Арестович, це зайвий раз, знову ж таки, ну, повертає до цієї формули гібридної війни, коли відбувається дезорієнтація суспільства і вони втрачають правильні пріоритети. Тоді, між іншим, тоді ж ми, ну, воювали тоді не тільки з Кравченко, а й воювали з тим, з тією політикою Кучми, яка була по відношенню до великих підприємств державних, які віддавали за копійки наближеним до Кучми українським олігархам. І, зрештою, тоді з нами воював цей Чечетов. Я тоді відкривав тоді ці наметові містечка протесту і біля нашого офісу, і біля Верховної Ради. Нас там тоді затримували, тоді там були такі цікаві події, але зрештою той самий Кравченко, він перед тим, як з другої спроби застрелився, він вибачився перед нами, да, казав, що це була, що він став жертвою такої, як він там написав в передсмертній своїй записці, ігр президента Кучми. Той самий Чечетов потім вистрибнув з сімнадцятого поверху, да, з вікна, а ті оці два генерала, наближених до Кравченка і до Кучми, цей Фере і Дагаєв, нагадаю, що їх отруїли. Тобто я б таку нагадав би цю історію цьому <laughs> нинішньому керівнику ен бе у Пишному, чим закінчили ті люди, які двадцять п'ять двадцять шість років тому припускалися подібних же утисків, репресій, потім вони, ну, <laughs> навіть після того, як вибачалися, таким чином, да, пішли, пішли з життя. Ну, тобто не хотілося б, щоб ми дійсно поверталися в цю епоху <clears throat> таких зухвалих розправ, які були тоді, я ж назвав тоді, за що тоді мені надсилали тоді попередження, да, Кучма дерьма, Кроха с крох, кроха сын к отцу пришел и спросила Кроха, если Кучма хорошо, что ж такое плохо?
У мене, знаєте, пане Дмитре, найяскравіше враження чомусь від часів Леоніда Даниловича Кучми – це оця казочка про податки, яку нам в школі давали читати. Це було перший, другий клас була казочка про податки або третій. І я пам'ятаю, що ще коли я не ходила в школу за часів Кучми, відключали електрику, і бабуся мене возила на вулиці якось в маленькій, маленькій такій дитячій цій колясці, тому що вдома можна було палити тільки свічки, були постійно ці відключення світла. І просто на вулиці були оці, як то кажуть, світлові прибори хоча б якісь, і <laughs> можна було хоча б якось провести цей час. Ну, ти ж ні книжок не почитаєш, нічого, тоді ж не було такого, як зараз, генератори і так далі. Це якісь такі тривожні часи абсолютно згадуються до приходу Віктора Ющенка. З приходом Віктора Ющенка у мене чітка асоціація, що якось жити стало спокійніше, все-таки якось більше ми йшли до євроінтеграційних таких всяких течій. Я пам'ятаю, це, по-моєму, був сьомий чи шостий клас, і в нас був такий предмет «Євровибір». Це був предмет, який був впроваджений в шкільну програму саме Віктором Ющенком. Тобто там пояснювалось, чому Україна – це частина Європи, чому Україна – це країна, у якої має бути шлях саме до Європейського Союзу. До речі, дуже був змістовний і хороший предмет, але, наскільки я зрозуміла, на жаль, він викладався не у всіх регіонах України, що дуже насправді прикро. Фракція опозиційна «Європейська солідарність» заявила про те, що, мовляв, фальсифікується сама система Рада. Система Рада – це система, яка функціонує для голосування народних обранців. Це у кожного такий пульт на місці під куполом, яким там і записуються на голосування, і хочуть стати в чергу на виступ і так далі. От була сьогодні така ситуація, коли приходив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, розказував про угоду щодо корисних копалин і виступав, також звітував на годині запитань до уряду Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України. І не всі абсолютно змогли записатися, не те, що там поставити питання. Поставив питання лише, до речі, Артур Герасимов, співголова фракції «Європейська солідарність». Він запитав у прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, чи є якісь гарантії безпеки. Відповідь була, що найкращі гарантії безпеки – це економічні гарантії. Тобто, що було так багато випадків економічного дива, і ми тепер теж, в принципі, чекаємо економічного дива. Пане Дмитре, як вважаєте, ситуація з системою Рада – це продовження логічне того, що вже було весь цей час? І що далі?
Ну, така поведінка брутальна, зухвала пана Стефанчука, може, <laughs> на нього вплинуло вчорашнє рішення академіків Національної академії наук, я не знаю, чули ти чи ні, що він вже там з другої спроби хотів обратися членом-кореспондентом Національної академії наук, і вчора йому знову ж таки там не вистачило тридцяти голосів. Вчора, між іншим, спеціально навіть <laughs> засідання перервали Верховної Ради, воно закінчилося о дванадцятій годині, всі здивувалися, чому, а виявилося, що в нього було голосування, оце, на якому він розраховував, що все ж таки набере певну кількість голосів, тому що в нього рік тому вже був провал, ну, гідно повели себе ветерани української науки, <laughs> академіки, тому що тоді вже його забалотували, не дали можливість йому бути обраним, хоча він вже там намагається вплинути на всю там юридичну науку вже багато років. Він спочатку там протиснули його членом-кореспондентом спеціальної там юридичної академії наук, чи правової, я не пам'ятаю, як правильно вона там називається. Потім довго не міг обратися, був спочатку, спочатку членом-кореспондентом, а потім тільки коли вже став спікером, це одна з його життєвих таких орієнтирів, щоб його обрали все ж таки діючим академіком цієї юридичної академії наук. І, зрештою, там з другої спроби його там обрали. Це, хоча для цього треба було, щоб він там набрав ваги як спікер. Тобто, ну, людина, ми ж пам'ятаємо, що в нього, в нього були скандали з тим, що він сплачував собі за оренду квартири, хоча жив в квартирі своєї тещі, хоча <laughs> його, між іншим, кандидатська дисертація, яку він свого часу захищав, вона присвячена була якраз етичним там і моральним нормам, нормам службовців. Тобто, <laughs> як він сам набрався такої нахабства з, таки, з такими, з такою темою своєї дисертації, після цього вимагати в держави сплачувати йому за те, що він начебто сплачував власній тещі оренду квартири. Ну і от вчора він, знову ж таки, <clears throat> продинамили його там академіки, не був обраний. Ну і відповідно в такому, мабуть, екзальтованому сьогодні стані перебував, і тому навіть не те, що відключав мікрофони, а просто ігнорував запити на виступи депутатам, що є грубим порушенням регламенту. Ну і відповідно сьогодні вже подали скаргу, наскільки я пам'ятаю, в Генеральну прокуратуру. Ну, рано чи пізно всім цим порушникам, порушникам свободи, свободи слова і демократії доведеться відповідати.
Так, так, подали.
Я кажу, що ну дай Боже, щоб вони відповідали не так, як це, це відбулося з тим, хто нас тоді утискав двадцять п'ять років тому, той самий Чечетов, потім той самий Фере, чи Дагаєв, чи Кравченко. Ще там був такий у них діяч, як його, він заарештовував мене, коли я роздавав під час Революції Гідності, роздавав листівки веселих яєць в Маріїнському парку, в цьому, просто в мене під'їзд мого будинку на Садовій, він був за периметром цим, я міг спокійно, на <laughs> відміну від всіх киян, проходити туди до цього антимайданівського табору. Ну і ми креативні такі випускали листівки, там вже люди приїздили туди для того, щоб брати участь в цьому шабаші там за двісті-триста гривень, а в нас були такі листівки, де ми начебто пропонували їм там заробити чотириста на об'єктах будівництва, там написано, що там потрібні там разноробочі на об'єкти по будівництву в Кончі-Заспі, чи, чи там п'ятсот гривень на день, а на зворотній стороні якраз новобудові всіх цих донецьких нових керманичів України, які збудували ті брати Клюєви, той самий Ахметов, Янукович, які вони палаци там збудували в Кончі-Заспі. Ну, таким чином люди брали ці листівки, <laughs> потім починали читати наше там звернення від веселих єйців. Там був такий комендант, два коменданта, там було такий, як же його, Калашніков, так він теж, мені здається, чи випав з вікна, чи, <laughs> чи застрелився. Ну, тобто я б не, не бажав нинішнім цим порушникам свого демократії, свобод в Україні подобної долі. Ну, краще, щоб вони відсиділи потім свій термін за ґратами після судових справ, які однозначно будуть по закінченню військових дій проти них, тому що вони накопичили вже такий багаж порушень ще до початку повномасштабного вторгнення. Я там декілька років поспіль проводив заходи для Української асоціації адвокатів, вони тоді вже казали, що там вже <laughs> про порушенням Конституції і законів України такий вже мартиролог в них довгий, ну, зокрема і самого Зеленського, що узурпація влади і антиконституційні дії, які, ну, призведуть до серйозних потім судових колізій в його житті.